На Хрещатику відкрився новий заклад з відомими всім крафтовими настоянками та українською кухнею. Знаходиться заклад в арці, прямо напроти Палітурки. Тут дуже затишно. Їх м'який смак настоянок я вже добре знаю. А от що по кухні? Страви в меню зовсім недорогі. А якщо й згадати, що це Хрещатик, то й взагалі дуже дешево. Борщик з пампушками салом за сто сімдесят гривень. Дуже смачно. Рекомендую скуштувати їх котлету по-київськи, в ній дуже багато сиру чеддер. А ще в них на вибір можна замовити банош або з шкварками, або з грибами. Тепер в закладі можна випити не тільки настоянки, а й коктейлі, міксуючи смаки настоянок або додаючи свою улюблену в коктейль. Коктейлі в них також недорогі, від ста п'ятдесяти гривень, при цьому легкі, в міру солодкі і п'янкі. І якщо ви полюбляєте оселедець так, як я, вам потрібно замовити ці брускетки. Вони йдуть з оселедцем та буряком. Це наче шуба. В закладі проходять тематичні вечори. Наступний відбудеться в